Має найменше п'ять століть екуменічного досвіду, і вона заплатила за цей досвід великим числом мучеників. Це є завжди трагедією, коли уряди використовують церкву як інструмент для своєї політики. Це на дожиття знищить кожну дійсну і правдиву екумену. Замість того, щоб церкви зближувалися до себе, сіється ненависть. Скільки десятиліть, може навіть століть буде потрібно, щоб перебороти цю ненависть. Ми теж підкреслювали, каже патріарх, що в патріархаті Української греко-католицької церкви є те зерно, що потрібне для порятунку цієї церкви і для великої ідеї екуменізму та для збереження вселенськості і католицизму Христової церкви. Всього цього він десь не зустрічав розуміння з боку ієрархії, з боку церковної ієрархії, яка могла би надати нашій церкві патріаршого устрою. З передань тогочасного оточення патріарха е, знаємо про подію, про декілька подій, але одна з них, скажімо, остання, про яку, скажімо, дізнався я особисто, бо е, тепер на святі першого дзвоника в нашій семінарії був е, такий співробітник патріарха Йосипа Сліпого, е, отець Іван Круць з Чикаго, який диригував хором у е, Святій Софії, хором студентів, е, під час того, коли патріарх повернувся в Рим, е, в Софію після заслання. І згадував він про одну прикру подію, коли е, з конгрегації заборонили нашим студентам, які навчалися в католицьких університетах, власне, радше студентам Малої папської семінарії, торжественно співати святу літургію на Різдво. Тоді патріарх Йосип після святої літургії з сумним таким виразом обличчям каже: такого Різдва навіть на Сибірі не було. Отже, бачимо, як продовжував страждати патріарх за свою церкву. Здавалось, вже не на, здавалось би, вже на свободі. На свободі, проте не в себе вдома, не в Україні. Блаженніший переживав за тих своїх вірних, що жили в Україні. За них він думав, молився та для них старався, бо вірив у світле майбутнє і волю України. Не менше переживав і за свою паству на поселеннях. Сьогодні, більше, чим коли-небудь в нашій історії, наш нарід має кувати свою долю із працею і молитвою.
Мало маємо приятелів у світі, і наші духовні вартості іде, на наші духовні нас, вартості іде наступ звідусіль. На рідних землях безбожницький ворог намагається знищити нашу церкву, а навіть винародити. На поселеннях в погоні за добробутом скільки зазнали ми страт через асиміляцію. З Христом звертаюся до вас, не бійся, мале стадо, не журіться, що на поселеннях вас небагато, не в кількості, а в якості сила. В Україні вас далеко більше. Як будете мужами молитви і відданими працівниками, Христос поблагословить і вас у слушний час святими і добрими покликаннями. Закінчую. Часто, коли мова йде про патріарха Йосипа Сліпого, незалежно чи то в усних розмовах, наукових конференціях чи в писаних працях, здебільшого акцентується увага на тому, що патріарх Йосиф був людиною вимогливою, ба навіть суворою, чудовим адміністратором, керівником, ректором, науковцем, богословом. Однак, як на мене, мало говориться про духовний аспект цієї багатогранної особистості. На моє глибоке переконання, усе те, що довелося пережити і мужньо і терпеливо перенести на своєму страдницькому шляху владиці Йосафату, Йосифу, перепрошую, неможливо було зробити без глибокої віри у свого Творця, Його святу волю, надію на Боже милосердя, а отже, без істинної духовності. Власне, вона, ця велика духовність і побожність допомогла йому вистояти і не зламатися у цих жахливих випробуваннях, під час яких кати прагнули знищити тіло і, ослав, і особливо зламати дух патріарха. Ця глибока духовність стала стержнем та точкою опори ісповідництва та мучеництва Йосипа Сліпого. Як говорить отець доктор Михайло Демид у своїй книзі «Херсонеське таїнство свободи», елемент мучеництва в церкві не випадковим явищем є. Воно не є, воно не є відірваним від життя церкви, а становить один із її сутнісних елементів. Воно є необхідне церкві для поширення Царства Божого на землі серед вірних, оскільки мучеництво є одним з елементів, який єднає, притягує, тим самим в певний спосіб розбудовує церкву як тіло Христове. На прикладі мучеництва патріарха Йосипа та його сучасників, які були ісповідниками, мучениками нашої церкви, можемо побачити результат. Результат, який проявився у відродженні, воскресінні нашої церкви після багатьох років страждань, переслідувань та підпільної діяльності.
Час все ставить на свої місця, скидає з п'єдесталів фальшивих героїв і навпаки підносить вгору по-справжньому великих людей, пам'ять про яких не зникає, а продовжує жити між людьми. У цьому можна пересвідчитись, у цьому багато з нас могли пересвідчитися, побачивши тисячі людей, які прийшли до Львова, щоб перенести тлінні останки Йосипа Сліпого до храму Святого Юра, власне, про подію, які, яку споминаємо також в ці дні, як і патріарх заповідав про це, та й сьогодні промовляє: моліться, працюйте і боріться за збереження християнської душі кожної людини українського роду. І просіть всемогутнього Бога, щоб Він допоміг нам завершити нашу тугу за єдність і наші змагання за церковне з'єднання у здвигненні патріархату Української церкви. Одне пророцтво вже збулося, тепер лишилося єднатися у молитві з блаженнішим Кир Йосипом та жертовній праці, щоб Господь найскоріше виконав і друге пророцтво – перенести його домовину до підземелля собору оновленої Святої Софії Київської. А шлях до цього лежить через об'єднання Української церкви, до чого прагнув патріархат все своє життя. І дай Боже, щоб воно здійснилося у цьому році, який, власне, є проголошений роком патріарха Йосипа Сліпого, який ми спогадуємо сто двадцяту річницю з дня його народження. Знову ж таки, посилаючись на вашого ректора, на отцю Всесвітлішого отця Миколая, вчора говорив, що блаженнішого Йосипа мало подивляти. Дійсно, його мало подивляти, його потрібно наслідувати. І, власне, нехай цей такий приклад його жертовного ісповідництва, мученицького життя для нас, студентів, для нас, семінаристів, буде тим добрим уроком і добрим прикладом, живим прикладом для наслідування. Дякую. Слава Ісусу Христу! Даруйте, може, що перетягнув... Працює, Даруйте, що, можливо, перетягнув з часом, але ми можемо надолужити це, ви не будете задавати запитання. <laughs> Я, якщо хтось бажає. Але принагідно також хотів би отцю ректору подарувати для всіх вас кілька примірників часопису нашої семінарії «Христовий виноградник», який, власне, цьому році, в цьому році ми, і в останній з номерів ми присвятили особі постаті патріарха Йосипа Сліпого.
Можливо, для всіх не буде, але я
Дякуємо, брате Романе, за вашу доповідь, з якої десь слова самого патріарха Йосипа лунають до нас і спонукають десь роздумати над тим, яким саме потрібно бути ісповідником віри та подвижником своєї церкви. Ще раз дякую, брате Романе. Якщо є якісь запитання, то прошу.
Дуже приємно, що я або був дуже нудний, або по мені міг висвітлити нема.
Якщо немає запитань, то зараз ми маємо перерву на каву.